Часів Яр залишається для росіян бажаною ціллю. Активні бої тут точаться уже більше року. Ворожу навалу стримують бійці 24-ї бригади імені короля Данила. Росіяни переважно атакують піхотою. Палити її неабияк допомагають важкі дрони. Саме на такі коптери нині збирають королевичі. І просять долучитися до збору, бо це насамперед збереження людських життів. Ніч під Часовим Яром з операторами ударних дронів провів воєнкор «Фактів» Олег Корнієнко. Далі його спецрепортаж.
Що, каску одівати, да?
Та до сходу сонця ціла ніч, але суцільна темрява дає шанс непомітно дістатися неподалік Часового Яру.
Ви взагалі коли-небудь спите?
Спимо. Коли-небудь. По пару годин. По пару годин. У нас такого, вночі літаємо, вдень ремонтуємося.
А роботи тут бійцям вистачає. Ці захисники щоночі ламають плани росіян за допомогою вампіра.
Ну от фактично в суцільній темряві бійці готують дрон до вильоту, вішають туди БК, і як буде команда, то будуть вже бити по ворогу. Але ви собі уявляєте, як воно працювати фактично навпомацьки, да, допомагають ось такі ліхтарики червоні.
Королевичі 24-ї бригади за лічені секунди споряджають пташку, а їхні дії вже відпрацьовані до автоматизму.
Ви одразу скільки там двоє, да, вішаєте?
Та, наразі два. Ну, бо більше не дозволяє вітер, погода.
Ага.
Ось, а так, щоб це було ефективно і швидко, то наразі так.
Кожне чергування непередбачуване, то вильоти в режимі нон-стоп, а може й зовсім без підйомів. Тут і активність ворога впливає, і примхи погоди.
А ми тільки що пробували з посилкою летіти, то так.
Ну, просто батка не витримує.
То.
Ось вони посилки. Це один з найцінніших вантажів, бо призначені для наших піхотинців.
Кожен день мені треба їсти, вода. Комусь ще треба, окрім провізії, щось з лікарства. Коли, типу, ти доставляєш і там, наприклад, в радійку чуєш, як хлопці дякують, то напевно, найбільша похвала.
Доки захисники чекають команди, в нас є час на розмови. Єноту 26, він має технічну освіту, сам із Львівщини. На фронт мобілізувався добровільно і останні півроку спалює окупантів у Часовому Ярі. Не приховує, ворог сильний і протистояти йому нелегко.
Він вчиться на своїх помилках, його не треба недооцінювати.
І вони досить розумно і важко проти нас воюють. Не застосовують все. Ну, вони в першу чергу ставлять технології, які є і в нас, але вони їх масштабують.
Разом з єнотом на бойовому чергуванні і 26-річний Андрій, родом з Одеси, тож і позивний відповідний. На фронті теж майже півроку, але до цього працював на ще більших дронах-перунах.
Походження людей. І куди люди прямують, трохи повертаєшся, але Ну, я так скажу, в мене так співпало, такий збіг, що в мене кілометрів 30 звідси жили і дід мій жив, і прадід. Ще в ліцеї вчився, ще тоді воно от у нас в класі було таке бачення несправедливості.
Та нашу розмову з Одесою перериває голос рації.
Вампір на зв'язок.
На зв'язку з.
Так, мужики, що у вас там по погоді?
Ну, та вітер. Ну, долетіти ми то долетимо, але не факт, що ми вернемо його.
Все, плюс тоді цей, тільки при першій можливості зацепити ТМ-ку, бо їба.
Добре, плюс.
Бійці миттю мчать переозброювати дрон. Перший нічний політ буде з протитанковою міною.
Оце оці темочки, на що ви їх кидаєте? Для чого вони хороші?
Для дезморалі. Ворога.
Да, будемо зводити і полетим.
Попри вітер, дрон відправляється до окупантів, мчить на місце, де ворог скупчився для потенційних штурмів.
Ну, там вже щось горить.
Чекай, може, ще не кидай, горіло ще далеко.
Та в мене батки нема, щоб чекати на когось. Так, де там то вікно їхнє? Тут десь було.
Відпрацювали.
Угу.
Та менше.
Бійці хутко повертають дрон на базу, будівля зруйнована, але остаточні результати будуть зрозумілі вже зранку.
Я себе не раз ловив на думці, що наразі у мене досвіду архітектора не так багато, і наразі я зруйнував більше, ніж збудував. Але хочеться вірити, що воно все відбудується. Хочеться вірити в тому числі, що і мені то буде якась робота.
З бійцями ми проведемо півночі. Це буде єдиний їхній виліт. Погода всі плани зіпсує, вітер посилиться і під дощ. А ми ж, доки сонце не зійшло, залишаємо позицію. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Вже четверо загиблих і 35 постраждалих внаслідок обстрілу ударними безпілотниками Харкова. Серед них двоє дітей, повідомив мер міста Ігор Терехов. Пізно ввечері у Харкові пролунала низка вибухів. У Холодногірському районі били по адміністративній будівлі. Та найбільше руйнувань у Новобаварському районі міста. Майже усі влучання в житлові будинки. Загалом пошкоджено три десятки.
Почалися пожежі в двоповерховій споруді, знищено під'їзд, зруйнована половина дому. Під завалами опинилося 5 людей. Це родина, мама, тато і дитина, а також старша жінка із сином. Тіла 4 загиблих дістали, досі тривають пошуки. На місці удару слідчі знайшли уламки російських безпілотників.
Всі влучання по висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько 32, 4, 5-поверхових житлових будинків. На місці одного з влучань БПЛА влучило прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищено цілий під'їзд. Для ударів росіяни використали БПЛА «Герань-2».
Також поранено людину в передмісті Харкова. Близько опівночі ударний безпілотник атакував село Руські Тишки. З пораненнями ушпиталено 50-річного чоловіка. Росія не припиняє свій повітряний терор. Напередодні увечері і уночі від дронових атак, окрім Харкова, постраждали ще й кілька областей України. Росіяни шахедами атакували також Дніпро та Київщину. У столичному регіоні під ударом опинився Броварський район. Унаслідок падіння уламків збитих дронів поранень зазнав чоловік. Також загорілися вантажівки та легковики на паркінгу. У цьому районі палав і автосалон. Обидві пожежі вдалося ліквідувати, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Україна частково владнала проблему нестачі військових на фронті, заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Крістофер Каволі. Зазначив, що це сталося, зокрема, завдяки ефективному перерозподілу особового складу і збільшенню кількості призовників. Каволі додав, що українські військові посіли дуже сильні оборонні позиції. Також повідомив, що незабаром Україна отримає від партнерів додаткові винищувачі F-16, які нині активно використовують для відбиття російських ракетних атак. Армія РФ продовжує втрачати понад 1000 осіб на день убитими й пораненими. Росія втратила понад 900 тисяч військових, з них 250 тисяч убитими. Як пише Deutsche Welle, такі дані навів високопосадовець НАТО. Путінський посланець на переговорах зі Сполученими Штатами Кирило Дмитрієв заявив, що між Вашингтоном і Москвою почався позитивний конструктивний діалог. Про це він сказав під час інтерв'ю журналістам країни-агресорки. Візит російського представника до Сполучених Штатів став першим від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Задля цього адміністрація Трампа навіть тимчасово скасувала з нього санкції. Дмитрієв зустрівся із спеціальним представником Трампа Стівом Віткофом, запевнив, що говорили про відновлення російсько-американських взаємин та діалогу, який багато країн нібито намагалися зірвати. Дмитрієв розповів, що було багато розмов про відновлення інвестицій та авіасполучення між країнами. Білий дім не коментував результати зустрічі.
Українські музеї нині напівпорожні. Особливо це стосується прифронтових областей. Найцінніше звідти евакуювали ще 22-го року. Виставляють нині переважно копії або ж експонати з приватних колекцій. А фонди, які поки не вивезли, заховані, частково запаковані. Аби як буде сигнал, якнайшвидше полишити небезпечну зону. Евакуація із районів, які межують із агресоркою, триває. Факти повернулися з Чернігова, де подивилися, як саме музеї готуються до можливої евакуації.
Тут усе поряд, кілька тисячолітні кістки мамонта, які вивозити ризиковано.
Габаритні предмети, дуже крихкі, тому що в процесі транспортування, якщо це буде зроблено належним чином, вони можуть навіть просто розвалитися.
А ще приватні колекції народного начиння, копії лицарських обладунків, майбутня експозиція присвячена Наталі Жижченко, співачці «Онука», та порожні зали.
Було все демонтовано якраз у 2022 році, і зал після ось ремонтних робіт підготовлений під якийсь, вже будемо думати, який наступний виставковий проєкт.
На стінах у музеях переважно експонати з приватних колекцій або те, що окупантів навряд чи зацікавить. Ось, приміром, історичний музей показує зброю росіян та наслідки її злочинів. Найбільш цінні експонати звідси вивезли після відходу росіян 22-го року. Це речі, пов'язані із відомими діячами української історії або ж предмети, виготовлені із дорогоцінних матеріалів. І все, що росіяни можуть використати із пропагандистською метою.
Це маніпуляція з князями, тобто з церквою, міф, що про єдність українців, росіян, білорусів.
Та все ж частина фондів у режимі, так би мовити, очікування. Нині основна увага прикордонню. Вже евакуйований музейний комплекс «Лісоград». Він розповідав про партизанську діяльність часів Другої світової та нині під вогнем колишніх братів.
Фактично з 2023 року цей населений пункт регулярно піддається обстрілам, фактично щоденним обстрілам. І на сьогодні в населеному пункті жодного мешканця немає. Більшість населеного пункту фактично знищена.
В процесі інші філії експонати ретельно пакують, а потім у супроводі поліції розвезуть по локаціях, які визначатиме Міністерство культури.
Ящики універсальні, тобто можна перевозити фактично, широкий спектр музейних предметів.
Напівпорожнім виглядає і художній музей. Звідси евакуювали півтисячі найважливіших експонатів. У цьому залі була колекція західноєвропейського мистецтва від 17-го до початку 20-го століття. На стінах понад 3 роки лише рами.
24 лютого ми його тут все знімали, знімали з рам, пакували, ховали.
У Галаганівській залі, яку відремонтували за рік до російського наступу, копії картин, які належали відомому українському меценатові. Музею було важливо відкрити цей простір попри війну.
І на перший погляд, якщо людина ніколи не була в цій залі, вона може зайти і одразу здатися, що тут висять оригінали. Насправді це все копії, але в оригінальних рамах. Деякі рами мають теж цінність, але, розумієте, при транспортуванні рама займає не тільки багато місця, а й дуже важка.
Пакувальні матеріали тут на поготові, однак роботи, які лишають обгортати, не поспішають, аби не нашкодити. Зали використовують для концертів, а ще тут малюють школярі. Так само при ділі музей Коцюбинського. У перші дні російського наступу він серйозно постраждав.
Таки під час повномасштабки у нас був приліт буквально зовсім-зовсім близько, в сусідньому будиночку. Бачите, у нас он кубики такі це ми. Оце все наскрізь пройшло. Вікон взагалі не залишилося.
Та нині вікна вставили, місця подряпин заклеїли або ж реставрували. Відвідувачам показують копії меблів та інших речей, які належали автору Фатаморгани та тіней забутих предків.
Копії у нас вже були готові до цього. Тобто, ми не завжди про це говоримо з одного боку. З іншого, коли ми пояснюємо, наприклад, там на рукописах, на ручці, на чомусь, то люди з розумінням до цього ставляться, розуміючи знову таки ті реалії, які є.
Відвідувачів, каже директор, не бракує. Ходять цілими родинами. Нині тут модно освічуватися, але поки ми знімаємо, ллє дощ, тому у будиночку порожньо, тихо і затишно. А у іншому приміщенні на можливі неприємні зміни уже чекають пакувальні матеріали. Із Чернігова Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Поводження з боєприпасами, поведінка під час вибухів і зовнішні загрози. До Дня мінної безпеки, який відзначають 4 квітня в Одесі, рятувальники спільно з ЮНІСЕФ провели навчання для малечі. Діти не лише слухали, а й брали участь у практичних завданнях, вчилися розпізнавати небезпечні знаки, правильно викликати рятувальників і навіть спробували себе у ролі піротехніків, використовуючи спеціальне обладнання.
Саме ігрова форма дозволяє діткам більше засвоювати інформацію, більше запам'ятовувати. Всі безпекові знання мають іти з самого дитинства. Дитина має рости і вже вчитися жити правильно, робити правильно і перебувати у безпеці.
Фахівці ДСНС наголошують, такі знання рятують життя, тому подібні навчання влаштовують у багатьох містах України, адже через бойові дії та обстріли цивільного населення залишаються загрози.
На початку повномасштабного вторгнення вибухонебезпечні предмети знаходилися повсюду, і в іграшках, і в будь-яких побутових предметах. Ситуація не змінилася, просто змінилися направлення роботи і менш безпечні зони, більш безпечні зони. Все в процесі розмінування.